Ось знаходимося в місті Нетішин. Ось пішохідний міст, яким користувалися багато років місцеві. Потім міська влада вирішила побудувати новий міст для зручності населення, жителів. Але не встояли, напевне, перед спокусою красти грошей. І з виділених е, шести з половиною мільйонів гривень було освоєно тільки п'ять. Ну, і оце зробили ось що на п'ять. Дивіться, тут навіть болти не докручені. Ось цей, цей міст знаходиться ко- поруч, дивіться, зі школою. Ніщо, ніщо не огорожене. Будь-яка дитина може сюди зайти. Дивіться, повністю всі листи, всі листи не прикручені. Ось так воно виглядає. І люди і далі сплачують податки.